Нікополь, добрий, добрий день. Давайте подивимося, як буде пройде день двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Четверг, Нікополь, Дніпропетровська область. Кому цікаво подивитися до кінця грудня, будь ласка, подивіться відео з двадцять другого по тридцять перше грудня. Хто не хоче кожен день дивитися, подивіться общий прогноз до тридцять першого грудня. Нікополь, родненькі, вас всіх обіймаю, люблю і давайте питати у інформаційного простору, як буде двадцять друге грудня у Нікополі пройде. Будь ласка, Нікополь Дніпропетровської області. Які будуть події? Будуть стріляти ще. Значить, дівчата, яка ситуація? Решается вопрос для ваш, для, по, полюбовний, так, ну, це така карта, но це вважається, що для вас, по любви, для вашої помощи, щоб від війни, оцих від воєнного дядька, захистити вас і щоб вам було на радість. Понимаете, ваш дядька, оцей основний імператор города, рішає вопроси для захисту і дуже-дуже хорошо рішає. Уже захист є для того, щоб ви вернулися в ту жизнь, яка була до війни. Поняли? Щоб дивіться, щоб ото на тому берегу нічого не було вже, бачите? Бачите, вода і той берег. От вони хочуть так, щоб на тому берегу нічого не було. Ви жили щасливо. Вони це планують робити. Но вообще-то воєнні, воєнні ті, не наші, стріляють і вас ввергають в великі переживання, що аж серце болить. Вони продовжують стріляти. А ви продовжуєте мріяти про хорошу життя, мирну, бачите? І плани вже все робиться для того, щоб вже вам було легше. І даже щось їде у ваше місто. Для вас. Для... Рішається дуже з великою любов'ю до вас. Ну, давайте вже, мабуть, ще подивимося, які події будуть основні завтра в Нікополі. І на цьому, бо ж вже ж справи в кожного свої події. Які основні події завтра, двадцять другого в Нікополі, двадцять другого грудня. Самі основні події. Угу. Луна. Вот що-то є така тайна інформація, яку нам не показують. Для чого воно? А для вашого дому. Поняли? Для вашого дому. У вас сумок у домах. Вот закрыта пока информация, нельзя рассказывать.
Потому що скоро друг буде. Поняли? Друзья скоро будуть, вже йдуть до вас. В общем-то, прогнози похожі. На завтра такі обстріли і переживання. Но там дальше до Нового года є такий немножко моментик, як башня, може бути якесь попадання. Трошки гарячі, гаряченько буде. Дівчатки, якщо воно випало, давайте будете молитися для, на захист міста кожен день. Хочеться, не хочеться, а молитися треба, і молитвенний захист треба ставити. Родненькі, люблю вас усіх. Цьом, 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 обнімашечки. Усім мої обнімашечки і всім, всі разом ми любим, любимо одне одного, дружимо і мріємо, прагнемо про мир. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Пишіть, будь ласка, коментарі. Люблю вас.